Всім, друзі, привіт! Вас вітає канал Сільськогосподарський і я його ведучий Микола. Радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні хотів би поговорити і показати, як я буду викошувати наш садочок. Він уже один раз викошений був цього року, і от бачите, знову він заріс. Знову люцерна кинулась і потрібно косити, тому що завтра неділя, а там понеділок, і вже загудить так, що не побачиш тут і деревцят. Чому тут оказалась люцерка? Він був посаджений 2 роки назад, 3 роки назад, тобто люцерна була посаджена. Тому що, окрім люцерни, мені здається, тут більше нічого би і не посадив. І, скажімо так, потім пізніше, через рік, я вирішив посадити садок. Тому що, чому я не переорав і не вивів люцерну? Тому що я подумав так: дерева і так за рік, за два, так скажемо, будуть мати плоди, тобто яблучка, там, груші є тут теж, кущові малини, потім вони покажуться вже, коли ми викосимо. І, скажімо, я так і розраховував, що 2 роки з них яблук я не получу, нічого не буде, за той час буду викошувати люцерочку, плюс люцерка дає їм, закриває трохи вологу, тому що, ну, хтось би сказав, витягує, але я бачу на рано, яка земля волога всередині. І тому якось так два в одному вийшло, і вроді все виходить. Два деревцята там загинули, бачу, щось не то, треба буде пересадити їх. А так, в общому, десь я поговорю ще про цей садок. Ну, сьогодні викосимо, приведемо його хоча б в порядок, би його було видно. Усі деревцята підв'язані, тому що, так скажемо, не зажаті, нічого не зажате, просто від вітру, би його вітер не ламав. І, друзі, будемо сьогодні прибирати. Якось так, дивимося.
Що ж, друзі, у нас уже вечір, садочок викошений наш. Слава Богу, як хтось і каже, завтра неділя, але все ж таки я завтра, давайте пройдемося садочком трошки. Так скажемо, деревце у нас від деревця 2 метра, тобто тако одно від другого в рядочок 2 метра, а тако 2,5. Ну, для карликових дерев вистачить 100%. Тако, <clears throat> викосив я травичку. День-два вона зів'яне, ми заберемо її звідси, тобто сіно, і плануємо покропити наші деревцята. Їм поки нічого немає, тобто, але де-не-де бачу, листочки вже нападає якась, чи то ця мушкара якась є, коротше, то не видно би вам показати, вже там є під низом. Якщо придивитись, зараз наведу фокус.
Ось там, ох, не видно заблизько. Ну ладно, десь покажу в день, бо вже трошки вечоріє. Ну таке, друзі. Про сорта десь поговоримо пізніше, бо тут є трошки з ранших, трошки пізніших ябліночок. Є й груші там на кінці садилось того року навесні цей садочок. Завтра попробуємо полити, тому що, друзі, дивіться, яка земля потріскана. Я навіть не думав, що під люцеркою, так вроді заглядав, була волога, але ви подивіться, що робиться з землею. Земля суха, потріскана, то капець. Ось так, друзі. Так що завтра зранку, хоч і неділя, зранку ні, зранку церква, там туди-сюди, з обіда, обов'язково ми їх поллємо. Тому що шкода, дощі обіцяють, обіцяють, але ми бачимо, чекати немає куди, бо рослина хоче, якби не було, хоче вона вологи. Так як на старті у них яблучка зараз вже є, хоча вони ще не дуже великі, але бачу, пообчіпались вже. Тому шкода. Того року були яблучка такі маленькі, ну то можна було так просто, як дички. Ну, цього року бачу, гарні вже так поначіпалися. Ось, наприклад, повідцвітали, як бачимо. Зараз покажу яблучка. Ось, друзі, якщо придивитись, дивіться вже, які яблучка є на них. Вроді, скажімо, грубо говоря, первістка, тому що це перший рік їхній повний. Того року я не рахую, вони були лише посаджені. І ось дивіться, які вже є яблучка на них. Обрізати я їх не буду, тому що того року я їх обрізав, ще цього року обріжу, взагалі не буде, так скажемо, вони і так мають один бідний стовбур. Бо що тут з цієї яблінки, тако, якщо подивитись? Один стовбур. Ще це обрізати, що з неї буде? Ось минулорічне яблучко ще залишилось. Уже сухарик такий, скажімо. Дідусі з бабусями на печі груші, пам'ятаєте, сушили, але вони були добрі. Ну, це їсти ми не станемо, тому що це неправильно засушене. Ось такий наш садочок. Зробили ми з ним порядочок. Ага, є ще кущові малини, але щось ці малини не вдались. Чи то, що вони в люцерочці. Ось вони такі самі по собі ще молоденькі. Десь покажу, зазніму вам інший наш садочок, правда, він трошки менший, але там, побачите, садились разом і ябліночки, і малина кущова, але там зовсім інше. Чи там земля інша, чи не знаю. Тобто, хіба ґрунт брати на експертизу, але там набагато більше, набагато краще. Якось так. Підписуйтесь на канал, друзі. Для мене то важливо, тому що Скажімо, чим більше підписників, чим більше лайків ваших, тим більше мій канал продвигається, тобто просувається мій канал, тим більше я мотивуюсь, тим більше я зможу для вас зазняти потрібної інформації. Так що всім пока-пока, до нових зустрічей. Всього найкращого.